Ми нахиляємо голову, руку на груди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дихання немає, прямий масаж серця.
Ось за таким чітко відпрацьованим алгоритмом дій першокурсник Назарій приводив до тяму жінку із серцевим нападом. Постраждалу, каже хлопець, обікрали і в неї почалася істерика.
Як виявилось, в неї син 5 днів перебуває в зоні бойових дій і 5 днів не виходить на зв'язок. Тим самим вона розпереживалася, що вкрали мобільний телефон і немає зв'язок із сином. На те я сказав: добре, знайдемо телефон. І в цей момент вона просто як стояла, просто бере, падає.
Домедичну допомогу Назарій надавав вперше в житті. У надзвичайній ситуації він не розгубився і врятував життя жінки. Як діяти у критичних ситуаціях, його навчили в університеті.
Я взяв, надів гумові рукавички, відкрив ротову порожнину, подивитися, чи нема там ніяких зайвих предметів. І вухом почув, що за 10 секунд ніякого дихання не було. Я почав робити прямий масаж серця. З третьої спроби вона прийшла до тями, тобто вона вже зробила перший свій, скажімо, вздох.
Своїм студентам в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ пишаються. Викладачі стверджують, Назарій діяв дуже професійно.
Він дуже гарно відпрацював алгоритм Марч по пунктах, і поки не відпрацював кожний етап, не перейшов до іншого. Молодець. Можна спитати працівників карети швидкої, які високо оцінили його дії.
Базовий курс домедичної допомоги у виші викладають з першого курсу. Далі студентів вчать основам тактичної медицини. Здобуті на лекціях навички відпрацьовують на практиці за допомогою манекенів.
У мене зараз в руці осколкові рани для тампонади. Цей манікен використовується. Як ви можете побачити на стендах, ми все використовуємо: рани голови, кінцівок верхніх, нижніх, травматичних ампутацій. Використовуються часто манікени для відпрацювання серцево-легеневої реанімації.
Випадки, коли курсанти застосовували набуті знання поза межами університету, не поодинокі. На рахунку студентів, кажуть у виші, чимало врятованих життів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.